В цьому випуску новин. Президент відправив у відставку голову Іванівської райдержадміністрації. На Іванівщині відзначили тридцяті роковини Чорнобильської трагедії. Голови сільських та селищних рад нашого району прийняли участь у загальнообласній нараді з питань децентралізації. Мешканців Іванівщини продовжує хвилювати питання санітарного стану нашого району. На Іванівщині провели районний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». В районному центрі провели турнір, присвячений пам'яті Рожиків. Рішення про відставку голови Іванівської районної адміністрації прийняв президент України Петро Порошенко. Відповідне розпорядження було опубліковано на офіційному сайті очільника держави двадцять дев'ятого квітня. Відповідно до частини десятої статті сто вісімнадцять Конституції України прийняти відставку голови Іванівської районної державної адміністрації Одеської області Турупалова Антона Вікторовича, сказано в документі. Нагадаємо, раніше депутати Іванівської районної ради на позачерговій сесії більш ніж двома третинами голосів висловили недовіру Антону Турупалову. День пам'яті Чорнобильської трагедії відзначили на Іванівщині. В усьому районі проходили мітинги, покладання квітів та виховні години в школах. Три десятиліття тому нашу країну та й увесь світ сколихнула страшна трагедія, яка увійшла в історію людства під назвою Чорнобильська катастрофа. Відтоді Чорнобиль став зоною душевного болю і постійної тривоги мільйонів українців. І саме тому щороку двадцять шостого квітня в нашому районі, як і по всій Україні, проводяться заходи до роковин Чорнобильської катастрофи, котрі розпочинаються з мітингу реквієму в пам'ять про загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Учасники-очевидці діляться спогадами про свою участь в ліквідації наслідків аварії техногенного походження і закликають всіх не забувати про тих, хто віддав життя та здоров'я задля нащадків.
І це пам'ять, її не можна вичеркнути з житті человеческой. Це пам'ять о том, що тридцять років назад були призвані для ліквідації аварії последствий на Чорнобильській атомній електростанції молоді хлопці, тридцять років. Ніхто не прятався, виконували свій долг, звісно, здоров'я втратили. Ну, ми зробили те, що мали зробити.
Рискуя своїм здоров'ям, своєю жизнью. І кожен рік вспоминаєш о тех твоих друзьях, которых уже нет. Их уже нема больше пятидесяти человек, пятьдесят девять человек, которые мы уже потеряли. Осталось нас сто двадцать один чернобылец, тридцать пять це инвалиды и восемьдесят шесть це ликвидаторы второй категории.
Продовженням цьогорічних заходів стало покладання квітів до меморіалів жертвам Чорнобильської трагедії. Також в цей день в усіх школах району на виховних годинах вчергове пригадали, що Чорнобиль – це незагоєна рана не лише наша особиста, а й загальнолюдська. Це страшний урок не стільки конкретному суспільному устрою, скільки всьому людству.
Чорнобиль – це величезна трагедія. Вона стосується кожного. Це проблема кожного українця від маленького до великого.
Варто зазначити, аварія на ЧАЕС визнана світовим співтовариством як найбільша техногенна катастрофа в історії людства. ООН визначено двадцять шостого квітня Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Відвідали загальнообласну нараду з питань децентралізації голови сільських і селищних рад нашого району. Метою організації було визначення основних завдань для органів влади всіх рівнів в процесі децентралізації на дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, доопрацювання перспективних планів формування спроможних громад та організації процесу передачі повноважень. Своїм досвідом та досягненнями поділилися з присутніми також запрошені голови восьми об'єднаних громад, створених у минулому році. Вони розповіли про проблеми, котрі виникають в процесі роботи в нових умовах. Чиновники нашого району відмічають, що нарада дала змогу отримати відповіді на певні питання і вкотре задуматись над децентралізацією загалом.
На сьогоднішній день це е, тема дуже доцільна, тому що виконання закону про добровільне об'єднання громад приводить нас до децентралізації влади. Тобто на містах створюються е, якісні послуги для населення. Ну і в подальшому до покращення життя населення.
Нарада була доволі таки цікава. Я думаю, що голови сільських рад багато для себе інформації отримали стосовно об'єднань. Адже людей зараз цікаве одне питання – децентралізація, як воно буде, що буде робитись і тому подібне. Зараз головам сільських селищних рад уже, на мій погляд, необхідно остаточно визначитись стосовно територіального об'єднання, адже ми працюємо для людей. Як люди будуть поговорити з людьми, зібрати якісь сходи громадян, знову ж таки, а далі вже будемо дивитись по ситуації, як воно все складеться.
Порядок денний наради був доволі насичений та містив актуальні питання реформи. Однак як вони будуть втілюватись в життя нашого району, наразі ще невідомо. Незадовільний санітарний стан району продовжує хвилювати все більше іванівчан. Загалом проблема санітарного стану актуальна для кожного з районів, кожного села, селища, міста. Однак щорічно це питання в силу певних соціальних обставин продовжує все більше і більше загострюватись. Свідомі мешканці запевняють, що таке похабне відношення до природи є справжнім кощунством і з цим потрібно боротися.
Ну, естественно, это ненормально. Это сами э, жители это делают. Кто, кто ж туда вывозит мусор? Сами жители. Должны как-то сообща, собираться, э, платить, где-то утилизировать этот мусор.
Ви тільки подивіться, вийдіть, от як я ходжу на Бузинова, як там що робиться по дорозі, викидають сміття, мусор, е, ли- ці які, пакети літають. Страшне, страшне. Особливо та річка, яка наша е, загадіна, як не дуже сказати.
Незважаючи на декілька спроб працівників адміністрації навести лад поряд зупинки Іванівка, що на трасі, там знову ж знаходяться купи сміття, а в яругах не один рік накопичуються пластикові пляшки, до яких нікому немає ніякого діла. Чиновники їх не бачать, і значить, це не проблема. Окремою темою залишаються лісосмуги, в котрих ще до десяти років назад люди відпочивали сім'ями, а на сьогодні там утворились стихійні звалища, куди вивозять сміття з осель, а навколишня флора намагається його приховати за своєю зеленню. Наша знімальна група відзняла декілька коробок зі сміттям, котрі мешканці, напевно, забули там. А вони, в свою чергу, чемно чекають на своїх господарів. Люди забувають інколи навіть витягти зі сміття речі, котрі можуть їх в подальшому просто викрити. А з приходом весни або чергових дощів, вітрів, цей весь бруд знову потрапляє до населених пунктів. Задля того, щоб навести елементарний лад, одноразових піарних акцій та заходів вже недостатньо. Всім нам потрібно змінювати себе і своє відношення. Районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» провели на Іванівщині. Це системна форма позакласної роботи з військово-патріотичного та морально-етичного виховання учнівської молоді. Метою гри «Джура» є виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самовідданості та активної громадської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості.
В змаганнях прийняли участь десять команд. Серед них дев'ять команд з загальноосвітніх шкіл району та одна з Іванівського аграрного ліцею. Всі учасники відмічають, що змагання їм дуже сподобались, та й відпочинок на природі об'єднав їх в одну дружню родину.
Мені ці змагання дуже запам'ятались, тому що були різні види перешкод. Ми в цих змаганнях дуже багато з ким познайомились, дізнались багато чого нового. Хочеться, щоб ці змагання ще не один раз повторювались.
Ми були дружніми, але завдяки цим змаганням ми стали набагато дружнішими, як одна родина.
Учасниками гри «Джура» є учнівська молодь загальноосвітніх, позашкільних професійно-технічних навчальних закладів, об'єднана на добровільних засадах у рої, сотні, курені. До складу зазначених утворень входять хлопці та дівчата віком від семи до вісімнадцяти років. За програмою команди змагалися в таких дисциплінах, як стрільба з гвинтівки, підтягування, метання гранати і біг на сто та тисячу метрів.
Ті діти, які беруть участь в таких випробуваннях, як це стимулює все одно, вони більш відкриті, більш чесні, більш, більш порядні. Ну і взагалі вони стараються дотримуватися козацького лицарського виховання. Кодекс честі не дозволяє обманювати, ображати. Всі знають, що коли ми сходимося в будь-якому таборі, то категорично забороняються такі аморальні вчинки.
В цьому році це, так би мовити, перша спроба, але я вважаю, що ця спроба була вдала, тому що діти отримали, перш за все, тому що діти отримали задоволення. Направлена ця гра на те, щоб виховувати в нашого молодого покоління почуття патріотизму, почуття любові до своєї країни. І ця гра започаткована вона на козацьких традиціях, на козацьких віруваннях, на козацьких змаганнях, які проводились, виховував в наших людях почуття патріотизму, почуття любові до своєї держави.
Переможцями цьогорічних змагань стали учні Коноплянської ЗОШ, котрі будуть представляти наш район і свій козацький вишкіл на обласних змаганнях.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
Турнір з мініфутболу, присвячений пам'яті Станіслава та Віталія Рожиків, провели в Іванівці. Дані змагання проходили на базі спортивної школи райцентру. До участі було запрошено чотири команди. Однак команда з Києва не змогла приєднатися до змагань. Основним завданням турніру було поширення ідей здорового способу життя серед молоді, зміцнення духу командної боротьби та вшанування пам'яті Станіслава та Віталія Рожиків.
Серед учасників були гравці, котрі неодноразово виходили на поле разом із Рожиками. Всі вони з повагою пригадують чоловіків, адже для кожного з них Станіслав і Віталій були друзями, наставниками, гідними спортсменами.
За полгода потеряли двух замечательных людей. Сегодня организован очень, очень, я считаю, э, хороший турнир. Турнир памяти выдающихся футболистов, личностей. Э, Турнир памяти Рожиков. Э, Турнир, я думаю, организован очень и очень на хорошем уровне. Приглашены команды, которые непосредственно общались с нашим, с нашими умершими. Команды серьезные. Я думаю, турнир получится на славу.
В турнірі прийняли участь кращі команди з нашого району, а саме команда з Іванівки, Радісного та Червонознам'янки. Змагання проходили по коловій системі, кожен з кожним. Спортсмени показали справжнє футбольне дійство, ігровий сценарій якого розгортався захоплююче і динамічно. Можна було поспостерігати за цікавими поєдинками, напруженою боротьбою і відвертими баталіями за кожен гол. З кожною хвилиною гри зростала спортивна напруга, адже жодна з команд не бажала віддавати свої шанси й право на перемогу.
По організації турніру дуже, як то кажуть, е, продумано хорошо, щоб було, було, було чотири команди було запрошено молодих, але з Ки- з Києва команда по причині, не знаю, не добралася, але є Радісна, є Краснознаменка, це кращі команди нашого району і наша, і наша команда. І плюс ветерани, з якими Славік не раз виходив на футбольний майданчик, на футбольне поле.